Всім привіт, з вами Axalotl. Сьогодні я вам покажу місто лососів, яке було минулий раз. Вибачаюсь за, можливо, некрасиву запись. Вибачаюсь за посторонні звуки, які можуть бути. Ну, поїхали. Спочатку я вам покажу свій ресторанчик, який я робив ще коли грали друзі мої Брід Животные. Ось. Тут в мене є склад речей, які буду використовувати для продовження побудівлі міста. Тут в мене є котел. Ось, в мене вже все відкрито, в мене хороший аккаунт. Але минуле місто лососів я не зможу зняти продовження, тому що із-за глюка в мене тоді аккаунт обнулився під час обновлення. В мене все заново прийшлося все набивати знову рівень. Знову це все з чистого листа, тому ви більше не зможете побачити минулого міста лососів. Я по максимуму постарався відтворити то, яке було. Ось у мене тут є дві пічки. Також у мене тут є стільчики, столи. Потім я вам хочу показати своїх воїнів. Ось вони. Перший ось воїн, боєць перший. Тут в нього є його меч та сундук з його речами. Ось він. Страж перший. Я міста... Я воїн міста лососів. Я захищу його. Все. Це я вам показав, тут є два спальника. Ось і все. Друга кімнатка тут пуста, тут нікого немає, є лише тільки скринька. Потім унікальний боєць. У мене тут ось його зброя і сундук з його речами. Воїн прилива. Я воїн прилива, я стою на страже моря, защищу його від любого. Все. Ось такий от. Потім я вам покажу свою невеличку таку річ, а іменно як мого пета, полярного пашу. Я відпочиваю, не заважай мені, зрозуміло. Ось, у нього дуже високий рівень. Є гарні екіпіровки, при тому всьому так більш-менш цінні. Цього пета я також сам прокачував. Потім в мене є іще ферма. Ось вона. Дивіться. Вибачаюсь, я випадково нажав меню. Ось, дивіться. Можете оцінити в коментарях від одного до десяти. Потім є мельниця. На першому етажі нічого немає, а на другому етажі є склад їжі, той, який вони добувають на фермі.
Потім я вам хочу показати хижину колекціонера музичних записів. Ось. Я коли... Я дуже люблю, люблю музику. Можеш купити музичні твори лососів. Ось. Тут є стільчик. Також є таке от кріселко в нього, книжкова поличка, верстак є. Та також корзина. Ціни іще я не показав того всього, хоча скоро будуть ціни тих всіх записів. І також я вам покажу свій нікнейм. Ось мій нікнейм Axalotl. Можете додаватися мені друзі. Я, я, звісно ж, прийму вас в друзі. Та будемо разом грати тут.